Слава Україні! Сьогодні у цьому відео готуємо разом з вами смородиновий джем. У минулому році готувала варення зі смородини, у цьому році джем. Дивіться, який він густий, мармелад. Тут тільки два інгредієнта – це цукор та смородина. Немає нічого зайвого. Ніяких загущувачів, підсоложувачів і інших некорисних інгредієнтів. Натуральне та корисне. Пропоную починати. У мене тут чорна смородина, я її помила там, де гілочки, нічого страшного. Можна обірвати, можна залишити. Смородини тут три кілограми. Усю цю смородинку потрібно перебити блендером. Переливаємо смородину у сито і перетираємо її за допомогою ложки у джем. А із шкірочок перетертої смородини приготую ягідний компот. Смородинового пюре вийшло на два кілограми сімсот грамів. Додаю сюди стільки ж цукру. Перемішую та даю так постояти. А поки приготую баночки, простерилізую їх. Баночки вже простерилізувала, стерилізую їх у мікрохвильовій печі. І за цей час, поки стерилізувала, цукор розчинився. Зараз вмикаю плиту і доводжу до кипіння. Тільки почало закипати, засікаємо п'ять хвилин. І весь час потрібно перемішувати, щоб не пригоріло до дна каструлі. Каструльку беріть із товстим дном. І також під час варіння будьте обережні і уважні, тому що маса збільшується у об'ємі і може википати із каструлі. Тому якщо почне википати, то вогонь зменшуйте або взагалі вимикайте, а потім знову вмикайте і продовжуйте варити. Минулого року я готувала не джем із смородини, а варення, тому що мені подобається, коли кісточки, шкірочка. Але моїм діткам не сподобалось варення. Вони скуштували малиновий джем, сказали, нам подобається, коли нема кісточок, шкірочок. Тому, мама, будь ласка, приготуй Із смородини теж джем, а не варення. Тому в цьому році готую так. До речі, ягідка смородина, вона дуже корисна. Нас дуже виручало взимку варення зі смородини. Допомагає від головного болю, при застуді, коли температура. Дуже рідко лікуємось ліками, нас виручала саме смородинка. Тому готуйте, не лінуйтеся, домашнє найкраще. Пройшло п'ять хвилинок, плиту вимикаю і розливаю одразу по стерилізованим баночкам та закручую стерилізованими кришками. Ось такий густий джем у нас в результаті вийшов. Він не тільки ароматний і гарний, а ще й дуже-дуже смачний та корисний. Тож готуйте за моїм рецептом і насолоджуйтесь смаком. Готується швидко та просто. Смачного!
О, мам, ти вже досняла? А можна покуштувати?
Так.
О. Ммм, як смачно.
Тільки не плямкай.